І що ще є важливо, що furnace і кондиціонер, вони були замінені 2 роки тому. Також дах на будинку замінений приблизно 7 років тому. І зараз ми йдемо, я вам покажу цю добудову, яку вони доробляли. Ось ця частина будинку, вона була добудована, тобто вони додали ще одну спальню, ще одну ванну і ще ось таке як family room, де в нас стоїть камін на дровах. Так, зараз я вам покажу ще цю спальню. Ось така тут спальня з closet ом. Правда, тут ширина не дуже він такий широкий, але якщо поставити тут queen ліжко, без проблем сюди стає. І ще в нас є ось тут ще одна ванна. Так, є світло. Дивіться, свого часу я думаю, що це було дуже модно і дуже круто. Поєднання таких кольорів, дерева. Тут ми маємо душ і маємо.